Зустрічайте нашого захисника, що
А коли я с- зупинився, став, дивився, при вході стоїть чоловік десять, тако, тако, десь п'ятнадцять було при вході. Ну, що це для мене це все? Каже Володимир Дмитрович, йди прямо, далі йди. Куди? У середину. Я заходжу в середину. Опа. Дивився, кругом люди. Я став, такі очі не поняв. Що для мене все? Думаю, да. Дивився, там стоїть жінка з дітьми там у куглі. Дивився, ага, пізнаю, добре. Ти просто чекай, для тебе концерт має бути. Я кажу, добре, я жду. І коли вже дітей привели до мене, вже, то вже я не міг вже навіть здержатися. Прийшов до хати, от, але я тут не впізнав нічого. Тут багато що помінялося. Я став. Мені таке враження, що я тут чужий в цій хаті. Прийшов, щось не то. Я стояв, я, я навіть, я не знаю, даже, де сісти мені. Де сісти, де, са, де стати. Стою тут, тримаю той рюкзак, я не знаю, куди йти. І стою, і таке враження, що я так як у, у гостях. Третій день вже починаю себе знаходити. Там знайшов себе, там знайшов, там знайшов. Вже починаю міняти обстановку собі. На, а наш твій олівець?
Тато, дивись. Це мій. Тато, дивись, куди це кошеня було.
Неділю-дві я привикну повністю. Бо то скільки побув, то не можеш привикнути ніяк. А тепер вже привикаю. І то не вірю, і то як дякую, і то я кажу до Бога, дякую, що це. Ну я все одно не вірю, що ти мене звільнив. Що хоче їсти?
Я хочу мороженое.
А те що? Тоже морозиво? Багато хто сумнівався, на процентів сімдесят сумніваються в що вони додому повернуться. Кажуть, Україна на нас болт забила, не хоче міняти. Ми тут слухаємо пропаганду, що Америка відказалася, Європа відказалася, все, банкрут, все, у вас там ще не на місяць запас українців, все, і українці більше не буде, не буде, не буде чим вже відбиватися Україна. Дивись, а!
Мама, тато на мотокросі.
Бач? Все.
А, тато на мотокросі.
Все. Тільки зібрати і буде їхати. Да, я там почав там розбирати його, дивитися, що там. Хочу завести, щоб він робив, щоб дітей якось возити. Вже робить. Бачиш? Спеціаліст, майстер. Все?
Тато майстер на всіх.
Дай п'ять. Молодець. Дай п'ять. А так. Все.
Ні.
Це був третій вивіз. Е, Був один виїзд, потім другий, а це третій, коли почали нас розбомбили і все. Доїхав до позиції, почав розбігатися по, по сторонам. І так вийшли бій, почав вести у нас. І потім там деяких постріляли, двохсотих, тільки один чи двоє вижили. І все, а то все не вижив. Я більше бій не міг вести, бо я був сильно ранений. І так попав в плен, бо я був почти без сознання. Я навіть шість днів сидів в окопі з ними. А він каже, вставати, не вставати. Один день не можу, другий день не можу, третій день, ні, четвертий день, а п'ятий день встав, шостий, опа. Ти вже стоїш, а ну два метри пішов, о, все, йдемо з нами. І взяв і, і весь ранку відвезли мене у Бахмут. Там побув сутки, потім від Бахмута переїхав у лікарню в больницю. Там дев'ять місяців з половиною лежав, лічився на це все. І потім звідти перевезли етапом у тюрму. А потім у тюрмі одинадцять місяців після лікування. Там я у плену мав роботу асфальтчиком, клав асфальт, навіть навчився класти. Нам за це навіть платили сигарети, чай, навіть у плену. По одна сигарета на день. Ну я не курив, я сигарети віддавав хлопцям. Якщо ти будеш робити в плену, буде тебе повага, буде тебе менше над тобою здіватися. Отак. Хто яка не робить, ну то більше буде здіватися. А хто робить, тебе буде так шанувати трохи, ну трохи буде здіватися, ну не так сильно. О, особа прийомка. Коли з, з больниці привезли нас у тюрму. Ужасно було. Все, в синяках. На туалет навіть не міг ходити почти неділю. Не міг згинатися. Всі ноги сині повністю. І ребра поламали два. Ті самі з того боку. Що на війні було поломлені, вони взяли та ще доламали. Просто така була жорстка. Мето, шокери, дубінки. Їсти щось хотілося. Хотілося якогось яблука, молока якогось. Чую, там піца десь пахне, хтось поніс. Ну, це їхній вид. Я спадав, а як та пахне піца, я-я-я. Там навіть хтось кинув кочен з яблука у мусор. Я пішов і то яблуко достав той кочен. І з'їв. Повністю з'їв кочен. Навіть насіння викинув тільки. Так хотілося яблука. Вкусне. А тепер їм що хочу зараз. Нічого не відказую. Навіть дітям даю все, що треба. Всі тут побачать, всі тут їди викидає, я в шоці. Якби ця їда була в плену, то ми просто були на сьомому небі. Від щастя. Давай.
Да-да-да, їдемо, їдемо, їдемо. Приходить там сімнадцяте число, нас визивають у штаб, сім чоловік. Із п'ятсот вісімдесят людей. Вибрать, питають, тут лишається чи на обмін йдете? Ми кажемо, йдемо на обмін, все добре вийшов. Приходимо ми туди до свої барака, каже, що, де ви були? Всі люблять цікавитися, куди вас визивали, чого визивали, всі інтересуються. Я кажу, добре, давайте. Куди, що? Я кажу, мене допрашує той, той, той. Там о, у штабі, туди направо, наліво, туди. А, я знаю того. Той, що займається обмінами. Я кажу, да? Я не знав. О, тобі повезло, побачиш. Тебе завтра, післязавтра заберу додому. Я кажу, відки ти знаєш? Бо ми знаємо, що хто попадає в той кабінет, це списки на обмін прийшли. І дійсно приходить це, це сімнадцяте число, потім приходить вісімнадцяте число. І іменно тоді, коли моїй мамі день народження було. шістдесят років, шістдесят п'ять років моїй мамі було. То, що ми сутки їхали в переїздах автобусом, потім самоліт один, з Донеччини у Росію, Росію у Білорусію, а з Білорусі у Чернігів, коротше, це почти сутки тривало. І я дев'ятнадцятого вже був на реабілітації. Ну, ну вісімнадцятого я знаю, що я звільнився прямо на, на мамин день народження. шістдесят п'ять років. Я в шоці був. Кажу, мамо, ти знаєш, що я попав, вісім... то що я не міг тобі подзвонити, тобі поздоровити. вісімнадцять, у мене телефон. Телефон дали мені аж дев'ятнадцятого, аж вечором дали телефон мені. Де той твій простий, а оцей. Держава дала телефон. Там було на счету все було. І я подзвонив до мами.